Коротше, покажу вам ще один гаманець, яким особисто я користувався 6 років. Його зробили у 2015 році у моїй майстерні мої ребята, але я його забрав собі, тому що вони провтикали зробити отут шовчик згори і ось тут всередині. О, бабосики. Нормуль. Поки дружина не бачить. Так от, про гаманець. Оце цяточки на ньому, оці малі. Це якраз у 2015-му я купив собі цуцика, і коли йому було десь 2 місяці від роду, він його спиздив і погриз з паспортом всередині. Паспорт, слава Богу, зберігся. От. І, власне, я ось цим гаманцем користувався 6 років повсякденно. А ця шкіра, вона називається краст, і вона вручну вощена. Коротше, завдяки цьому вощенню, виходить, отакі царапки, вони на ній з'являються, але по ходу користування, коли він треться об одежу, воно заполіровується. І оці цяточки, оце від зубиків його маленьких. От, ну, власне, якось так виглядає через 6 років повсякденного користування. Бо, бачите, тут там розтяжки, всяке таке. Це через те, що тут іде шкіра і всередині також шкіра. А по ходу користування він формується і приймає ту форму, яку потрібно. От я, наприклад, використовував ось цей кармашик, він дуже-дуже зручний, тому що я сюди клав дрібні купюри. І я не міг собі його дуже довго замінити, так як це був єдина модель гаманця, з якої можна достати кошти, не відкриваючи гаманця. І потім я вже тоді собі придумав іншу модель, ось такий от гаманець, який в мене вже зараз 2 роки. От він, тобто його не потрібно відкривати для того, щоб достати звідтіля гроші. Коротше, отак. Кльові все-таки штуки ми робимо. І що саме цікаве, це те, що не дивлячись на те, що тут пройобаний шовчик, він не розлізся. Ось от тільки тут почав лізти. І все. Лайк.